І просто зараз до нашого ефіру долучається експерт з питань авіації Богдан Долінце уже в нашому ефірі. Мої вітання. Добрий день вам, пане Богдане.
Вітаю.
Отже, як розцінювати ці заяви Російської Федерації, погрози в сторону Великої Британії? Це просто істерика і традиційний шантаж, до якого доволі часто вдається Російська Федерація. Чи такі погрози справді можуть втілитися в життя? Але тут давайте одразу враховувати, що Велика Британія – це країна НАТО.
Ну, дивіться, в першу чергу маємо розуміти, що Великобританія – це не просто країна НАТО, це один, напевне, з ключових гравців НАТО, тобто з точки зору і того озброєння, яке вона має, в тому числі того військово-промислового комплексу, тих технологій, якими володіє, тобто це достатньо серйозний гравець, в тому числі на ринку безпековому світі. Ось, з іншої сторони, якщо говорити про погрози застосування ядерної зброї, маємо розуміти, що такі погрози вже Росія озвучує не вперше проти різних країн. І якщо на сьогоднішній день ті країни, які мають ядерну зброю, вони її використовують виключно як зброю стримування стратегічного, то ми бачимо, що Російська Федерація фактично використовує це як зброю ядерного шантажу, тобто фактично виходячи за рамки стандартного, так би мовити, загальносвітового сприйняття, що таке ядерна зброя, як вона має використовуватися, вони намагаються використовувати її в тому числі для фактично такої ядерної гібридної агресії, що, в принципі, як наслідок має призвести до того, що Росія або ті залишки країн, які на їх місці залишаться, мають мати без'ядерний статус.
Угу. Тобто це фактично означає, що Російська Федерація не збирається вдаватися до якихось агресивних дій, вона от просто декларує свої наміри для того, аби брязкати зброю і її боялися.
Ну, дивіться, ми маємо розуміти, що навіть визначені можливості використання брязкання так званого зброю, вони передбачені відповідними військовими доктринами Російської Федерації. Тобто це такий узаконений тероризм на рівні держави. Ось, наскільки є загроза використання того чи іншого озброєння, напевно, це все ж таки в першу чергу питання до відповідних там спецслужб, аналітиків саме з питань ядерної зброї.
Угу.
Але говорити про те, що на сьогоднішній день якісь є ширші фактори, ніж були раніше, які не призводили до використання ядерної зброї, на сьогоднішній день не доводиться говорити.
А якщо раптом це станеться, то якою може бути відповідь союзників членів Альянсу?
Ну, дивіться, це теж, напевно, більш там політичне питання, воно питання до військових експертів, але разом з тим, якби досвіду у світі такого ще не було, тобто, умовно кажучи, використання ядерної зброї саме в умовах уже таки діючих, існуючих військових альянсів.
Угу.
Ось, але враховуючи, ми знаємо, на жаль, швидкість, з якою НАТО розглядає або приймає ті чи інші рішення, тобто це, як правило, займає більше 10 днів, і навіть у випадку вже оцінювали різні військові аналітики агресії проти якоїсь із країн Балтії, то швидкість окупації складе 7 днів, а швидкість реакції НАТО складає більше 10 днів. Тому, на жаль, розраховувати на якісь швидкі реакції не доводиться.
Угу.
Ну ось тут Російська Федерація погрожує знищувати F-16, які нам будуть надавати інші країни. Мовляв, вона їх буде розцінювати як потенційних носіїв ядерної зброї. І тут скажіть, будь ласка, чи складний процес захистити ось ці літаки?
Ну, дивіться, якщо говорити про носіїв ядерної зброї, маємо розуміти, що в принципі будь-який літак з середньою або високою вантажопідйомністю теоретично є носієм ядерної зброї, тому що в принципі навіть є ракети, в тому числі ракети, наприклад, балістичні, ось ті самі певні модифікації ракет, наприклад, як «Точка У», вони також здатні були нести ті чи іншу тактичну ядерну зброю. Тому говорити про те, що F-16 якісь більш там ймовірні з точки зору носій ядерної зброї не доводиться, це абсолютно така сама зброя, як і всі інші носії даного боєприпасу. Ось. Ключова все ж таки різниця це в тому, що кількість країн, які мають відповідні ядерні боєприпаси, вона достатньо обмежена. Ось, а кількість країн, що мають носії, вона, напевно, кожна країна має той чи інший носій, який може бути носієм ядерної зброї. Тому тут, в принципі, немає якоїсь особливості. З іншої сторони, якщо говорити про захист літаків, то ми маємо розуміти, що звісно, ворог намагатиметься вражати такі цілі, вони для нього будуть пріоритетними і швидше за все будуть використовуватися відповідна військова інфраструктура, яка створювалася саме для таких захищених сховищ для літаків, як правило, мова йде саме ще про радянську інфраструктуру, яку створював Радянський Союз для підготовки нападу проти Європейського Союзу. Ось, і більшість таких аеродромів військових, які мають таку інфраструктуру, в тому числі з підземними бункерами для літаків, вони знаходяться переважно в західній частині України, тому що якраз аеродроми в східній частині України, вони такого захисту не мають. Ось, і вони передбачали, що є тиловими аеродромами. Ось аеродроми саме наступу, вони будувалися на західному кордоні Радянського Союзу.
Так, загалом, можливо, не варто говорити, коли F-16 у нас з'являться, для того, аби не наражати їх додатково на небезпеку, власне, як і пілотів. Ну, тому що українські повітряні сили і влада загалом неодноразово говорили, як тільки F-16 з'являться, ми вам обов'язково скажемо.
Ну, дивіться, першими, хто скаже про появу F-16, я більше ж впевнений, будуть самі росіяни, тому що в них буде паніка і істерика, тому що достатньо суттєво F-16 вирівнюють ситуацію щодо балансу сил. На сьогоднішній день фактично ми перебуваємо в таких умовах, коли ми обмежені літаками четвертого покоління, тобто це Міги-29, Су-27 і фактично ті чи інші види озброєнь, які в принципі підходять для даного літака. Воно має свої обмеження з точки зору якості радару, з точки зору дальності ураження, з точки зору тих чи інших характеристик і можливостей протидії ворожій авіації. Ось з точки зору, наприклад, F-16, то це вже літак так званого 4+ покоління, який співмірний з російськими літаками Су-34, Су-35. Тобто, фактично, якщо раніше росіяни мали в цих видах озброєння перевагу суттєво і по дальності ураження, і по непомітності, і з точки зору дальності роботи радарних систем, то тут вони побачать паритет.
І, звісно, це їх дещо розчарує, в тому числі може призвести до нової хвилі так званого там сушкопаду, який був у лютому, пов'язаний саме з посиленням систем протиповітряної оборони. Аналогічна ситуація може трапитися саме з посиленням повітряної компоненти. Тобто ми побачимо зменшення кількості ударів так званими кабами або засобами УМПК по українських містах, в першу чергу мова про прикордонні Харків та Суми, ось і в тому числі скорочення російської авіації або пришвидшення темпів цього скорочення.
Угу. А тут роз'ясніть, будь ласка, ще один момент. Ну, ми припускаємо, що літаки у нас будуть найближчим часом. Данія заявляла ось влітку, Нідерланди говорять про осінь, але ж до цих літаків треба ще й ракети, і які вони, власне, мають бути для того, аби ми могли ефективно застосовувати цю авіацію. Ну, тому що Німеччина із Таурусами, ну, не те, що зволікає, а загалом говорить, що їх не буде. Але в нас є Storm Shadow і Скальпи від Франції, Британії.
Ну, дивіться, зрозуміло, треба розуміти, що літак – це, в принципі, повітряна платформа. Сам по собі літак, в принципі, може забезпечити лише завдання розвідки, ось, і, в принципі, напевне, більше особливо нічого. Ось, якщо говорити саме про бойове застосування, то, звісно, потенціал бойового застосування розкриває саме озброєння, яке постачається до літака. В першу чергу мова йде про ракети повітря-повітря, їх дальності і ефективності ураження, про так звані ракети повітря-земля, тобто, якщо ми говоримо про F-16, то достатньо широкий асортимент і номенклатура озброєння різних типів, це і авіабомби, і ракети різних типів, повітря-повітря, повітря-земля, може встановлюватися на даний літак. І, звісно, якщо говорити, що будуть постачатися виключно ті ракети, які раніше в Україні постачалися і використовувалися після адаптації на радянські зразки техніки, то, на жаль, доведеться визнати, що ефективність, говорити про високу ефективність не доведеться. Ось разом з тим, якщо асортимент цього озброєння розшириться, ми отримаємо такі разом зі старими, а більш сучасні види ракет і бомб, то можна буде говорити, що все ж таки ефективність застосування вона буде значно вища з однієї сторони, з іншої сторони, ключовий буде все ж таки дальність цього озброєння. Тобто, чи це будуть зброя фактично аналогічна той, що передавалась, тобто це дальність до 100 кілометрів, чи це будуть сучасні ракети, які здатні вражати цілі на відстані 150-160 кілометрів, чи це будуть сучасні крилаті ракети, здатні вражати цілі на відстані до 300 кілометрів. Крім того, маємо розуміти, що крім ракет, озброєння є також і додаткове обладнання, яке здатне встановлюватись на F-16, в тому числі це спеціальна система радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби. Якщо дані системи будуть також постачатися, це може в тому числі суттєво вплинути на можливості Росії з однієї сторони виявляти F-16, з іншої сторони якось їм протидіяти, і в тому числі це може значно послабити саме цю радіоелектронну компоненту, яка в Росії сильна, на полі бою.
І тут ще таке питання, тому що Російська Федерація говорить, що буде сприймати передачу F-16 Україні як цілеспрямовану провокацію з боку США і НАТО. І говорять знову ж таки про якусь рівноцінну відповідь. Якою може бути ця рівноцінна відповідь?
Ну, дивіться, тут теж якби не зрозуміло, яким чином сприймати рівноцінна відповідь кому? Країнам, які передають, чи Україні безпосередньо. Ось якщо говорити Україні, то в принципі Росія використовує на сьогоднішній день весь арсенал зброї, якої має тактичного і стратегічного рівня, напевно, крім ядерної зброї. Тобто фактично вся інша зброя, вона вже на сьогоднішній день використовувалась проти України. Це абсолютно всі види боєприпасів, в тому числі заборонені, це абсолютно всі види ракет, в тому числі нанесення ударів так званим невибірковим озброєнням, тобто з низькою точністю, яке замість того, щоб вражати задані цілі, просто кудись прилітає в якесь місто, в житлові квартали. Тобто ми бачимо, що в принципі говорити про якусь відповідь вже не доводиться, тому що весь арсенал, який Російська Федерація могла задіяти проти України, вона задіяла. Це і кораблі, це і підводні човни, це і стратегічна авіація, і тактична авіація, тобто і всі можливі види озброєння, в тому числі навіть гіперзвукова зброя.
А про відповідь, не знаю, там Сполученим Штатам Америки і Європейському Союзу, загалом країнам НАТО, тут, я так розумію, не йдеться, ну тому що, виходить, Росія буде тією країною, яка розпочала новий виток агресії.
Ну, дивіться, в першу чергу про пряму військову агресію навряд чи мова може йти, тому що Росія не готова відкривати фактично ще один фронт. Це призведе до її повного краху, не просто ресурсів і озброєння не вистачить. З іншої сторони, ми бачимо, що так звана неінвазивні засоби військового втручання, вони на сьогоднішній день існують. Тут мова йде і про, наприклад, втручання в канали роботи GPS безпосередньо, що погіршують роботу і авіації, інших видів транспорту в Європейському Союзі, що в принципі можна прирівняти до військової агресії, в тому числі це і фактично такі агресивні ворожі економічні дії, тобто це все відбувається. Ось, на жаль, на сьогоднішній день існуюче саме міжнародне законодавство щодо військових конфліктів або військових дій, воно не передбачає такі види впливу, ось, тому що воно формувалося ще після Другої світової війни, тобто це 50-60-ті роки, і тоді таких засобів і таких, в принципі, видів зброї, можна сказати, не існувало, тому що ніхто не думав, що економіка або радіочастотні канали можуть бути насправді такою достатньо серйозною зброєю, так само, як і, наприклад, кіберзагрози або кібератаки.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Богдане, за те, що пояснили все і за ті акценти, які прозвучали в нашому ефірі. Богдан Долінце, експерт з питань авіації, був із нами на зв'язку.